Запрошуємо всіх уболівальників футзалу на перегляд заключних поєдинків в рамках першого кола Мастера IT Ліги. Володіє обома ногами. Зараз чудово грає. Взаємодія від Станіслава Давидка. Вихід 2 в 1. Чорний. Забивати потрібно. Отак в останню мить дума. Є кваліфіковані виконавці. Зараз Аскольд Баран з носка. Гол 1-0! Віталій Гащук підказує своїм хлопцям, чому ж ви залишаєтесь без гравців. Перевалили ми за екватор першого тайму. Є можливість передачі на праву кромку поля. Сорочич перемудрував, як на мене. Біжить Дума вперед. Романович на правому фланзі можна виконати розкішну передачу. Іван в дотик повз ворота. Центр майданчика загубили у цьому епізоді Ігоря Вишневського. То елегантно до екстраліги. Багряка, діючий гравець команди «Інайті», Андрій Задорожний, президент цього колективу. Дума, рикошет! Дуже близько було до голу. Взяв чітке рішення. Вихід навіч Давидко поміж ніг Загвойському. Так не переграє гол, можна зрозуміти. Попереду Чорний. Багато ми говорили про Павла, про його сильні сторони. А він сьогодні не те, щоб нас розчаровує, просто грає так все болючих ударів нижче пояса хлопцям Євгена Москвіна. Передача на вільного Петріцу. Той розвернувся. Гол! Круковський 2-0! Браво, Ігор! Чудова атака від команди Юнайтед. Ну і усі Юкіс набирав хід Татончак. Знайшов праворуч Гащука. Той пробиває дуже невдало. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму поєдинку 11-го туру Мастера передачу. Сорочич взяв невеличкий розгін, пробиває дуже невдало. Юрій Сорочич. Станіслав у центр поля на Павла Чорного. Зворотній пас на Давидко! Який сейв! Два голи. У футзалі достатньо іноді навіть 20 секунд, аби відквитати такий рахунок. Майданчику Вишневського. То і далі продовжує Круковський, йде на дубль, але не зумів, здавалося б, розвернути належним чином. Зайвих емоцій від коуча команди Avenga United і не було. Михаляк. Петріца! Пусті ворота! 3-0! Тарас забиває. Ось говорили ми про те, що давненько не був автором результативних дій у складі Юнайтед. Що сам на себе Романович не схожий. Ну так, це його не найкраща копія, не найкраща версія. Вихід 2 в 1, удар! 4-0. Станіслав Давидко прошиває Романа Думу. Ну і можна вже цю гру завершувати. І то я не впевнений, що у матчі проти Авенги це були всі 100% можливості Аскольда Барана і партнерів. Чорний відкривався під передачу.